Всім привіт! Мене звати Руслана, і це моє перше відео у моєму арт-блозі, який я планую вести і надалі. Це відео — це таке невеличке знайомство з вами, зі мною. Я зараз розкажу трошки про себе, і якщо ви в коментарях трошки розкажете про себе, мені буде дуже цікаво почитати. Так, по-перше, малювання для мене, я вам поясню, малювання для мене — це хобі. Я не ставлюсь до нього дуже серйозно. Для мене це трошки розважання, трошки спроба переключитись з чогось більш тяжкого для мене на щось більш простіше. А також це можливість вивчати щось нове. Щось нове в тому, що мені насправді цікаво. Тому що вивчати щось нове в тому, що не цікаво, це досить важко. А ось малювання мені подобається з самого дитинства. Тобто подобається воно давно, але я не малювала прям серйозно з самого дитинства. Я якось трошки важливіше стала до нього відноситись десь років 17. Я почала перші свої більш серйозні спроби у цієї справи. Ось це мій перший скетчбук, який я почала вести. І тут є мої перші малюнки, і є одні з останніх, але вони не важливі, важливі ті, що перші, бо там дійсно видно, які були в мене спроби, які були помилки. <laughs> Дуже цікаво, що цей скетчбук я ось веду з 2017 десь року, і я досі його не закінчила. В ньому досі багато сторінок, які можна ще використовувати. Ось перші мої спроби, щоб ви розуміли, <laughs> ні про що називається. В мене не виходило дуже гарно, в мене не було ніякого поняття ні про об'єм, ні про світотінь. Дуже мені було складно, чесно кажучи. Хоча на той час мені складно не було, мені зараз більш складніше на це <laughs> дивитись. Ось, і я щось спробувала. Це я пробувала якісь тіла малювати. Я думала, що буду малювати людей, що в мене буде виходити. Спойлер, від людей я зараз відходжу. Люди все ж таки трошки не те, що мені подобається малювати. З ними насправді складніше. Я зараз більше переключилась на природу, більш таке.
Ось це око, мені дуже подобається дивитись на це око з порівнянням того, що я намалювала пізніше. Тобто це було перше око, яке я змогла хоч якось намалювати, я щось там подивилась, якісь уроки. Уроки я дивилась загалом на YouTube-каналі. Не на одному YouTube-каналі, а взагалом по YouTube, що я знаходила, то й дивилась. Неважно. Ось це око тоді намальовано. Зараз покажу. А ось око, яке вже краще намальовано. Тобто, ось якщо подивитись на них одразу, то видно прогрес. Тобто це було в 20-му році намальовано, в кінці 20-го, а це на початку 19-го. І все ж таки чомусь я навчилась. Хоча, якщо ось так гортати сторінки, то й не дуже видно, що я чомусь вчилась. Все ж таки прогрес був. Якось так, якось так. Дуже цікаво те, що я коли починала, я пам'ятаю, як я з мамою говорила, я говорила, що ось олівцем ще якось я можу малювати, а фарбами в мене, мабуть, ніколи і не вдасться, що я не зможу. Але ось це перша спроба, вона ніяка, у мене перша спроба ніколи не виходить. Все виходить не так, як хотілося б. Через деякий час щось ось таке вийшло. Таке собі. Але потім в мене стало виходити краще. Щось таке я змогла намалювати. Так, це в мене не виходило, це мої спроби. Це перемальовка з YouTube каналу якогось теж дуже гарненька, вона блискуча. Щось таке в мене вийшло. Тут перемальовка. О, ось це мені подобається. Це один з перших малюнків, який в мене вийшов дійсно. Ось я сама з фото перемальовувала, тобто не по уроку, а сама взяла фото і сама <laughs> перемальовувала. І ось в мене щось таке вийшло, і вийшло доволі гарно, як на мене. Так, тобто я вчуся малювати. <laughs> І чому я записую це відео? Тому що я подивилася на YouTube, подивилась, пошукала якісь відео, виключно українські пошукала, і, чесно кажучи, я майже нічого не знайшла. Я побачила, що у нас тільки, мабуть, два блогери, які ведуть якісь канали, і цього досить мало, цього не вистачає.
Тобто мій висновок – це те, що нам не вистачає якогось українського арт-контенту. Нема блогерів, які щось оглядають, нема блогерів, з якими можна якось поспілкуватись про якесь мистецтво. Ну, в моєму випадку <laughs> мистецтво звучить дуже голосно, тому це більше про малювання, це більше ось мені дуже подобається дивитись огляди на фарби, на бумагу, дивитись порівняння, щось таке. І цього насправді у нас у нашому контингенті зараз не вистачає. Або людям нема коли це знімати, або нема настрою, я не знаю. Тому я вирішила почати ось такий арт-блог. Щось, мабуть, з цього вийде. Якщо ні, ну так і буде вже. Ну, так що сподіваюся, що наші творчі люди, художники або ще хтось, кому цікаве малювання, будуть дружні, не будуть до мене ставитись агресивно. <laughs> Я вибачаюсь, якщо я щось нескладно кажу, я не вмію казати, я ніколи не була блогером, це просто ось таке спонтанне бажання моє щось знімати і з кимось спілкуватись. Хочеться, чесно, знайти когось, з ким можна обговорювати цікаві теми, тобто фарби, і бумагу, і ще щось, і саме малювання, і техніки. Мені цього не вистачає, в моєму оточенні нема нікого, кого це би цікавило, навіть трошечки, всі якось в іншу сферу якусь уходять, а малювання нікому не цікаво. Тому прошу мене не сварити, якщо що. І дуже приємно було з вами познайомитись.